Вітаю, колеги! Мене, <laughs> мене звати Наталя Федюк, я технолог бренду Keen Strok, і сьогодні з вами ми поговоримо про такий крутий іспанський бренд, який був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому року і з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року має власне виробництво, випускає велику кількість, неймовірну кількість продуктів і новинок, проходить періодично ребрендінг і е, радує нас своїми продуктами, так як мають своє власне виробництво і лабораторію. По суті, Keen Strok – це не є такий грандіозний великий проект, він вмістить в собі дуже багато хороших продуктів, які збалансовані один між собою і, знову ж таки, вистачає всього для комфортної праці майстрів. В нас з'явилося оновлення по Keen Strok, взагалі сама палітра оновилася, ребрендінг взагалі продуктів, упаковочної тари і, знову ж таки, зміна по самому фарбнику. Формули всі теж стали незмінними, по суті, працює однаково як і до ребрендінгу, так і після, тому ми спокійно можемо собі е, працювати далі на даній палітрі. І е, знову ж таки ще плюсом з'явилися нові відтінки, таких, яких не було раніше, це нові коректори, е, двадцять перший, нуль одинадцятий, нуль сорок четвертий на заміну нуль тридцять четвертому і все. Тобто нуль тридцять четвертого у нас вже більше коректора немає. І додавались нові відтінки, такі як вісім одинадцять, сім одинадцять. Е, замінилася палітра з вісім двадцять три бежевий на, на вісім дев'яносто один. Замінилася палітра. Ну і по суті так все. Основні переваги даного фарбника являються в тому, що ну, це взагалі по суті круто, як на мене, і мені дуже таке підходить, що в нас палітра складається як із гібридного, так і з аміачного фарбника, тобто можна коригувати, всі відтінки змішуються е, одні між собою, тобто можна комбінувати як і гібридний фарбник, так і з аміачним, що це нам дає, знову ж таки, заниження агресії, заниження вмісту аміака, так, і знову ж таки інтенсивність фарбування. Тобто палітра виконує будь-яку задачу, починаючи від тонування і закінчуючи фарбуванням сивини, скловидної сивини. По суті, по палітрі видно, що відрізняються у нас відразу натуральні ряди і поряд з ними стоять з подвійними нулями. Тобто, якщо дивитися на цю історію, нам чітко зрозуміло і видно, що фарбники, які без нулів, тобто натуральний ряд, він буде більш лайтового покриття, для більш таких тонування бліків, тонування натурального відтінку, тобто він плюс ще й гібридний, да? Тобто там занижений вміст аміака, це означає, що даний фарбник він буде мінімально підривати свою натуральну базу, буде дуже гарно змиватися, плавно вимиватися в комфортний такий природній відтінок. А якщо ми вже говоримо про подвійні нулі, то це саме відтінок, який ціленаправлений для фарбування сивини. Тобто він більшої щільності, він знову ж таки має більший вміст аміаку, більшої плотності, на сто відсотків перекриває сивину навіть в чистому вигляді. Так як палітра Keen Strok, вона взагалі замішана на коричневій базі, тобто нейтральні, так, то ми, по суті, можемо свідомо розуміти, що такі відтінки, які в палітрі, вони, по суті, такі будуть і на волосі. Тобто, якщо ми бачимо по всій палітрі, у нас в основному більш така нейтральна коричнева, да, база, нейтрально-коричневі всі відтінки з якимось певним направленням. Тому, якщо ми, особливо коли клієнти приходять і в них є запит зробити прохолодний корінь, скажімо, попелястий, тому що від природи вони холодні попелясті. І якщо ми будемо брати натуральні відтінки, то однозначно ми будемо розуміти, що ніякий прохолодний попелястий мови немає. Тобто буде переводити все в нейтральний пастельний коричневий відтінок. Тому обов'язково до таких відтінків ми додаємо або коректори, або більш холодного ряду відтінків. Якщо ж ми, скажімо, фарбуємо на шостому рівні і в нас стоїть задача профарбувати і сивину, і зробити холодний відтінок. Ми знаємо, що сивина, сивину холодні відтінки фарбують дуже погано, це раз. По-друге, відтінки, де є холодний ряд, замішані п'ятдесят на п'ятдесят, типу п'ятдесят відсотків йде натуральна база і п'ятдесят відсотків нюанса. Ще візьмемо до урахування те, що ми беремо високий окисник для фарбування сивини. Тих п'ятдесят відсотків, які замішані, не довистачає, щоб перекрити сивину, а тих п'ятдесят відсотків, де є холодний ряд, вони просто перегорає пігмент сам холодний на високому окиснику. І, по суті, що ми на виході отримуємо? Ми отримуємо засвічену базу, непрофарбовану сивину і взагалі незрозуміло, яке фарбування. Тому, по суті, і домішувати в ті самі шість два нуль, шість один немає сенсу, якщо ми хочемо зробити холодний відтінок, і знову ж таки, це повторююсь, має фарбуватися сивина. Простіше взяти шість два нуль в чистому вигляді, де є подвійна плотність пігмента, гарно пропрацьовує сивину, і тоді вже додати просто коректор. Або нуль сім синій для плотності. Дуже легко, комфортно, на коректор ми ніколи не розраховуємо окисник. Середня така формула, від якої можна відштовхуватись, це на тридцять грамів фарбника, п'ять грамів коректора. На коректор ми не розраховуємо фарбник, і вже в залежності від того, який у вас буде результат, як він пасує, як він підходить для клієнта, ви собі можете той коректор коригувати. Типу його трошки більше додати або менше. Ну, менше, по суті, немає сенсу, тому що ми всі розуміємо, який процес відбувається у нас на шостому рівні, який там фон освітлення після шестивідсоткового окисника. Ось синім чи зеленим він точно не буде віддавати, але дасть хорошу таку корекцію і буде гарно, плавно змиватися відтінок.
Можна, будь ласка, п'ять грам на тридцять?
Так. п'ять грамів окисника на тридцять грамів фарби, п'ять грамів коректора на тридцять грамів фарби. Ще, а, знову ж таки, за рахунок того, що це є гібридний фарбник, а, по суті, від, фарбування відбувається навіть на трьохвідсотковому окиснику. Тобто стовідсоткове перекриття сивини можна перекрити трьохвідсотковим окисником. Єдине, що ми збільшуємо час витримки. Тобто, якщо в середньому у нас час витримки тридцять п'ять хвилин класичний, так, тридцять-тридцять п'ять в залежності від плотності, від товщини волосся, від е, густини, від ну, природних е, від природньої будови волосся, так? В нас в середньому тридцять п'ять хвилин. Якщо ми профарбовуємо сивину, ми однозначно десять-п'ятнадцять хвилин додаємо, як в класичних, по суті, всіх фарбуваннях, правил сивини. Додаємо до часу витримки. Так, е, варіація відтінків, починаючи від холодних, закінчуючи теплими. Якщо ж ми говоримо про мідний чи червоний ряд, а, мідний і червоний ряд замішаний додатково на прямих пігментах. Тобто е, в нас є, видно, що сім сорок чотири, е, ми бачимо, що він є гібридний. Це означає, що він буде більшою плотністю, плотності, він буде мати більше накопичення, він буде стійкішим. Якщо ми порівнюємо з вісім сорок чотири, так, там де є чисто практично аміачний фарбник. Буде більша плотність, буде більш стійкий відтінок, менше буде змиватися і буде мати накопичення. Так як це все ж таки гібридний фарбник за рахунок спирту, замінника аміака, так, моноетаноламіна, за рахунок спирту в нас буде пігмент проштовхуватись набагато глибше в кортекс і там фіксуватися. Тому всі відтінки, які є гібридними, мають більшу стійкість, аніж ті, які аміачні. Це потрібно теж брати до уваги, до розрахунку того, якщо ж у вас мідні дівчата зазвичай приходять і вимиваються, то ви вже обираєте, що вам зробити. Простіше просто додати нулі коректор до сім сорок чотири і підняти його на один рівень вище, якщо за бажаним результатом є вісім сорок чотири, аніж вісім сорок чотири використовувати в чистому вигляді. Ну, по суті, цим і відрізняється стійкість і е, більша прозорість навіть так. І знову ж таки, якщо по червоних відтінках, це шість шістдесят шість, у нас буде більшої плотності, більшої інтенсивності, буде мати накопичення, з часом може йти в затемнення і е, давати стійкість відтінку. І шістдесят шість шістдесят шість – це більше такий, як лайтовий варіант, аміачний, він буде спрацьовувати більше на розсвітлення натуральної бази, аніж на інтенсивне плотне перекриття. Тому тут теж є нюанс. Ем, так, знову ж таки, повертаюсь до того нюансу, що мідні, червоні відтінки, вони замішані на, додатково на прямому пігменті. Е, за рахунок цього теж відбувається більш інтенсивне фарбування мідних відтінків. Е, як ми це бачимо? Тобто, коли ми відтінок, е, фарбу саму видавлюємо з тюбика, то вона вже має певне забарвлення, або червоне, або мідне. Це говорить про те, що воно укріплене прямими пігментами. Це дуже круто. Чому? Тому що всі оксидативні фарбування, вони заходять вглиб середину волосини і вони не дають такої інтенсивності, як прямі фарбування. Тому і, по суті, логічно, що додають прямий пігмент для більшої яскравості. Так, а пропорція змішування в нас один до півтора – це класична пропорція. Якщо ми працюємо з спецблондами, пропорція один до двох. І якщо з спецблондами, так. І якщо ми працюємо з блондами на десятому рівні і хочемо більш такий прозорий варіант, хорошу корекцію і прозорий варіант, тоді ми збільшимо окисник один до двох. Угу.
По суті, хороший, дорогий відтінок, насичений відтінок, але не прозорий. Тому якщо для прозорості потрібно розбавляти буде або з нулями аміачним коректором. Він, до речі, тут аміачний, да, не гібридний. Це взагалі супер. І або ж розбавляти ще з більшою, ну, окисником ні, тому що він не розбавить якраз таки ту аміачність, замінник моноетаноламін, а якраз таки з аміачним коректором для того, для прозорості, щоб був більше прозорий. І п'ять три, до прикладу. п'ять три теж крутий, він йде прямо не, не, не знаю, бо дуже багато майстрів дійсно бояться з третім направленням відтінків. А, типу, думають, золотистий, золотистий то такий жовтий, то якийсь незрозумілий. Ну, ні, це абсолютно не так. Золотистий відтінок – це колір е, е, піска. Тобто це гірчиця, щось такого плану. І вона має насиченість просто. Типу, чим нижчий відтінок у нас, чим нижча база, тим він має більшу плотність насиченості. Тобто він більш інтенсивний, той колір піска. Чим вище до неба, <laughs> тим більше прозорий він йде. Але це аж ніяк не той жовтий, який клієнти думають, як жовтий пігмент. Да? Це абсолютно не то. І, і взагалі, ну, типу, єдиний такий, як на мене, самий теплий відтінок з шоколадних е- рядів, це п'ять дев'яносто, ну, типу, дев'яносто дев'яте направлення. Він мені самий теплий зі всіх, тому що там... Да. Чому? Тому що там подвійна дев'ятка, там менше бази і більше чистого коричневого пігменту. Ну, а коричневий він і є сам по собі. Коли змивається, він йде в такий нейтральний, теплий відтінок. А дев'яносто перше, дев'яте, п'ять три – це більш все одно такі прохолодні, які навіть і в чистому вигляді, вони дуже круто працюють і можна без коректорів використовувати. Да, суперблонди змішуються один до двох, відразу говорю, працюємо з дванадцятивідсотковим окисником для ідеального розсвітлення. Має здатність піднімати до п'яти рівнів, в залежності від щільності, плотності волосини і рівня, з якого ми йдемо. Дуже гарно має нейтралізацію. Мій взагалі улюблений це одинадцять двадцять один. Реально дуже гарно перекриває. Можна навіть залишати без тонування, якщо бажання клієнта є в такий нейтральний бежевий відтінок, або дуже гарно розсвітляється. Ну, типу, це дійсно ми все ж дивимося по клієнтах реакцію, як в кожного волосся, воно реагує повністю по-різному на спецблонди. Ось.
Дуже м'які тут спецблонди, що хочу зазначити, в мене дуже було багато клієнтів з алергією, котрі потім чесались, ну і зараз нема keen strok, цього нема, і нема цього неприємного так, запаху такого нема неприємного.
Угу. За випару аміака великої кількості, так. Да.
І е, коли сидять, я питаю, як ви себе почуваєте? Ні в кого не пече, нічого взагалі, кажуть, взагалі, ну, ніби нічого не, не відбувається.
Дуже комфортно. А на дванадцятивідсотковому чи на дев'яти?
На дванадцять.
А на дев'яти пробувала? І як?
Пробувала. Нормально. Мені треба була дівчина, котра на, ну, їй потрібен дев'ятий рівень був, і ми не стали йти на дванадцятому, вона була задоволена на дев'ятому.
Угу. Угу.
Вона була тепленька, ну і то, що вона хотіла.
Угу.
Ну, то теж було все нормально.
А по відчуттям нічого не говорила, як?
Сказала, що нормально. Ну, вона не, не, Ну і до цього ніколи не скаржилася ні на що.
Нормально було. Не скаржились. Угу. Я чому так запитала? Тому що зазвичай клієнти, які фарбують на дев'ятивідсотковому окиснику, а потім на дванадцятому, відмічають таку відмінність, що на дванадцятому так, менше пече, як на дев'ятивідсотковому. Тому я й, по суті, говорю всім, що немає сенсу дев'ятивідсотковим окисником працювати. Ну, бо, по суті, в мене робота як складається? Я розсвітляю, а потім ще тоную. Тобто я так...
Ну, я також от, буквально на
В залежності від того, що я хочу. Якщо я хочу холодний відтінок, нейтральний бежевий десять тридцять один, десять два в рівних пропорціях.
Такий нейтральний бежевий.
Це саме нейтральний бежевий. Е, якщо я хочу...
Якщо холодніше.
А?
Якщо холодніше.
Якщо хочеться холодніше, більш попелястого, але таке, щоб не був темний, да? Щоб в асфальт не падав, тоді десять двадцять один, десять тридцять один і десять два в рівних пропорціях. Все один до одного. А так зазвичай на саме менший окисник це трьохвідсотковий. <clears throat> Ну, по суті, я всім даю формулу, як зробити свій один і п'ять відсотків окисника, тому що я теж дійсно розумію, що якщо на корінь ще три відсотки взяти, це взагалі супер круто, але на довжину кожного разу е, тонувати трьохвідсотковими це буде занадто аж. Е, то тоді на літру, м- на літрову тару дистилірованої води доливаєте сто мілілітрів дев'ять секунд, да, відновлені дев'ять секунд. Воно йде кисле, воно йде з ліпідами, тобто ліпідна підкладка, те, що є основою в окисниках. І е, все змішуєте, просто залишаєте собі ту баночку. І потім, коли ви змішуєте окисник, трьохвідсотковий із цією водичкою з ліпідами, один до одного, от вам буде один і п'ять відсотків окисника. І потім змішуєте його вже конкретно з фарбником. Тобто один до одного з трьохвідсотковим окисником. І так вам буде один і п'ять відсотків. А тут ми якраз таки насичуємо воду більшою концентрацією доглядових компонентів, і тоді і якість волосини краща, типу, і вона пропітується, і немає сухості такої, і знову ж таки закислюється сам продукт. Тобто фарбник, він вже проходить стадію закислення свого роду, щоб по мінімуму підривати свою натуральну базу і е, фіксувати гарний відтінок за рахунок кислоти. А так, е, база є, залишається. Коректорами розбавили, коректорами пропрацювала бігом швиденько, наситила пігментом, блиску добавили і все супер. Да. Прямі пігменти теж дуже гарно насичені, мають гарну пігментацію, дуже гарно тримаються, поволі вимиваються, типу нема такого, що за одне миття вже все злітає відтінок. Плотні відтінки, орієнтовно з восьмого рівня починаючи, профарбовуються, навіть пророжевий відтінок. Супер. Ну. Ні, хороші, дуже хороші плотні відтінки. І, до речі, рожевий, що він є самий світлий, да, там, чи мідний відтінки, два самих світлих відтінка, вони теж на натуральну базу на восьмому рівні дають яскравий, ну, типу, відлив. Тобто його видно, тобто можна навіть не розсвітляти. Часом буває, такі дівчата проводять своїх діток там сім-вісім років, Якісь там пасма профарбувати. Тоді можна в чистому вигляді просто навіть на натуральне світле волосся профарбувати, і буде ефект. Тобто вони реально хорошої пігментації йдуть.
Для очей.
Вони взагалі, це взагалі універсальна палітра. Чому? Тому що вона теж може виступати як коректорами. Тобто з основною палітрою працюють як коректори в всіх тих самих дозуваннях. Дуже круто. Тільки єдине, що ми повинні розуміти, що якщо ми беремо коректор з основної палітри, він працює як допоміжний. Тобто він дійсно, ось той відтінок, який в нас є тіло фарбника, да, загальне тіло, він його, він його розбавляє, коригує і от працює якраз таки всередині. Якщо ми як коректор використовуємо прямі пігменти, то ми повинні розуміти, що це будуть перевага у самому відтінку. Тобто, якщо ми беремо синій відтінок, да, ем, робимо корекцію яскраво мідних якихось там відтінків там, чи золотистих відтінків, і беремо синій з прямого пігмента, то це однозначно буде холодний попелястий відтінок. А тоді вже десь, якщо ми будемо е, там рухати волоссям на сонці, ми вже будемо бачити, що там, ну, дійсно це, ну, типу, профарбоване волосся, це не така вона натуральна. А якщо взяти з основної палітри, то тоді вже візуально воно просто буде, ну, типу, однакового відтінку. Як ми прямо дивимося, так і коли підіймаємо волосся. За рахунок чого? За рахунок того, що прямі пігменти, вони осідають на зовнішньому кутикулярному шарі, і їх краще видно. Тому це взагалі така, ну, дуже крута штука. Дуже круто доповнювати будь-яке фарбування, закінчувати прямими пігментами, тобто навіть їх використовувати в якості кондиціонера. Бо це сильно діюча плівка, яка запечатує повністю всі доглядові компоненти і всі фарбувальні процеси, по суті, теж закінчує. Да? І додатково насичує його цікавим таким пігментом, який буде переливатися і буде давати три де ефект. Якщо ми говоримо, скажімо, про процедуру вихід із чорного, коли у нас там інтенсивно такий мідний, червоно-мідний відлив, і тоді просто логічніше брати синій прямий пігмент для корекції, аніж синій пігмент прямої дії, не прямої дії, а з основної палітри. Тому що там ефекта буде ноль, а тут от реально можна буде, видно буде, що прямо такий холодний, там на шостому рівні зафарбувати взагалі супер. Постлайзери. Постлайзери теж, теж можна використовувати як і з основною палітрою, так і з прямими пігментами, теж для розведення, для більш прозорих відтінків. Теж можна полегшувати саму Основну палітру, якщо ми говоримо про більш лайтові, прозорі, пастельні блонди, щоб менше накопичувалось, до речі, до речі, теж можна додати. Ось якщо ми говоримо про е, один відсоток окисника, да, Тань, е, то тут краще би логічно було би не зменшувати концентрацію окисника, залишити його один і п'ять відсотків, але частину додати кліра сюди навіть в ту суміш. Тобто він е, збагачений буде більше блиском, краще профарбується і зафіксується, але більше буде прозорий відтінок, аніж для того, щоб от, е, додати агресію просто більшою кількістю води. От. Так, що ще? Е, пігменти теж ідуть чистими, е, тобто змиваються в тих варіаціях, які вони є, тому що наразі теж в різних брендах е, є така ймовірність, що якщо, скажімо, взяли фіолетовий відтінок, то він змивається в зелень, там, або зелений взяли, він змивається там ще якийсь там прям синюшним відливом. Це від чого? Це від того залежить, яка база була замішана, на якому пігменті він був замішаний. Так як тут у нас нейтральна база і, по суті, всі чисті пігменти, то вони такі є, які є, так і змиваються. Вони просто дають свого роду корекцію. Тобто, якщо було більш освітлене волосся, фіолетовий пігмент нанесли, він буде спочатку фіолетовим, потім злегка розуватим, потім ще трошки світлішим і, ну, змивається до того моменту, що він дає корекцію просто тому освітленому волоссю. От, типу, як він скоригував фіолетовий, як спрацював, так він і є. Типу, ніяких зелених відливів тут немає навіть і місця тому бути. Дуже круто теж можна використовувати прямі пігменти, коли ми протоновуємо, коли ми протоновуємо корінь, доброго дня, і не хочемо задівати свою, підривати свою натуральну базу, хочемо легку градацію зробити, свого роду техніку Дімао, теж дуже класно спрацьовує, перекриває всі початки після розсвітлення. Ну і по суті все таке, що ми сказали. Е- Так, пудра до семи тонів PLATINUM BLOND і DECOPLEX дев'ять тонів, по суті, вона йде однаковою. Одна різниця між ними тільки що та, що дев'ять тонів, вона замішана, там переважають персульфати потасіума, тобто які впливають на, в першу чергу на розрихлення структури волосся. А PLATINUM BLOND переважає амоніум персульфат, який відповідає за сто відсотків розсвітлення структури волосся. Єдина перевага. Ну і за рахунок цього, по суті, і DECOPLEX має здатність розсвітляти до, до дев'яти тонів, тому що він дійсно більше свого роду як руйнує волосину, аніж PLATINUM BLOND. Сама класична стандартна пудра, яка використовується PLATINUM BLOND для тотальних блондів, для е, будь-яких технік фарбування, закритих, відкритих. Е, можна теж коригувати з окисником е, в різному співвідношенні, один до двох класична пропорція змішування. Е, на корінь я взагалі рекомендую один до трьох, для того, щоб не пересихало і Не, не пересихала шкіра голови і додатково не обробляти краєву лінію водою, щоб пудра не сипалась, по суті. До складу входять так, також е, три плекси. Одне із них мінеральне масло, яке ми знаємо є дуже хорошим захисним бар'єром під час розсвітлення. Тому, по суті, саме даний продукт не потребує вже додаткового якогось плекса, тобто його можна використовувати в чистому вигляді. Дбайливе освітлення, додатково сині пігменти для нейтралізації жовто-мідного фону освітлення. Не тече, не летка, не пилить, не збільшиться в об'ємах. Ну, по суті, сам, самі основні характеристики, які є в пудрі.